Привіт, друзі! Ви на каналі QA Mania, мене звати Олексій Остапов, і сьогодні я хочу поговорити з вами про тестування без вимог Exploratory Testing. Класична теорія каже, що ми як тестери спочатку маємо почитати вимоги, проаналізувати, написати тест-кейси, а лише тоді отримати застосунок і почати проводити його тестування. На практиці часто буває, що застосунок нам дають постфактум і кажуть: перевірте його якість. В такому випадку ми маємо працювати з застосунком і описувати всю його поведінку. Але це лише перший крок. Другий крок – систематизація. Ми маємо прочитати всі наші нотатки про поведінку системи і знайти закономірності, як окремі функції можуть взаємодіяти і впливати одна на одну. Третій крок найскладніший. Зрозумівши закономірності, ми маємо оцінити фічі системи. Чи працюють вони згідно вимог, які ми саме описали, наших очікувань? Чи можливо це баг? Звісно, є примітивні випадки. Натиснули кнопочку, отримали велике повідомлення про помилку з таким різким звуком «Бам!». Точно баг, треба описати. А як щодо складніших сценаріїв? Саме через те, що такі задачі змушують нас добре розуміти контекст, шукати закономірності, скрипіти нашими мізками. Я так люблю подібні задачі задавати на співбесідах. І періодично щось тестую без вимог самостійно. Багато років тому я знайшов в інтернеті Black Box Puzzle – невеличкі застосунки, які роблять щось, але це ніде не описано, і задача нас як тестерів знайти закономірності і описати їх. Нещодавно я нарешті знайшов знов цей застосунок, і я хочу поділитися ним з вами.
Представляю вам Black Box Puzzle. Надзвичайно старий сайт. Більшість пазлів тут можуть навіть не працювати, тому що були написані на технології древніх Flash. Але частина з них переписані на більш новий HTML, JavaScript, CSS, тому ви можете їх відкрити. І роблять вони рівно те, що від них чекається. Це Black Box Puzzle, є кнопочки, є індикатори. В залежності від ваших дій щось робиться. І ваша задача дослідити закономірності і описати. Мені дуже до вподоби пазл номер 22. Чому? Тому що тут по факту є одна кнопка. Якщо ви думаєте, що її поведінка дуже проста, то ви помиляєтесь. Я вам дуже рекомендую витратити деякий час і спробувати зрозуміти поведінку. Воно того варте.
Сподобалось відео? Став вподобайку, щоб я розумів, що такого контенту варто знімати більше. А також пиши в коментарях, чи практикуєш ти exploratory тестування. І підписуйся на канал. Так, відео я знімаю небагато зараз, але я активно працюю над тим, щоб таких відео ставало більше. Тож, побачимось!